Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я роблю огляд на оновлення один крапка вісімдесят вісім в Тока Бока. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Зараз поговоримо про оновлення. Як, як я зрозуміла, це пак мебелі на тему майстерня. Насправді всі речі в оновленні вийшли кольоровими, але воно мені не дуже сподобалось. Тепер давайте поговоримо про інші теми. Я думаю, перша тема про те, що, можливо, мене цього тижня та наступного, можливо, я не буду випускати відео, тому що два останніх тижні в навчальному році, тому потрібно готуватись до різних контрольних, та я думаю, що в мене не буде часу. Але скоро літо, тому буде дуже багато відео, я впевнена. Також одна є приємна новина, вас скоро чекає нове інтро, новий банер та нова обложка каналу. Я сподіваюся, що так буде. Можливо, і ні, якщо в мене є час, я намалюю та представлю. Також мені одна дівчинка намалювала два арта. Я зараз їх вставлю, та ви можете на них подивитись. Вони справді чудові. У неї є великий талант. Я її відмічу внизу під цим відео. Та даю їй велику вдячність за час, який вона витратила на цей арт. Вона сама захотіла його зробити, тому вона велика молодець. Тепер, думаю, ми ще можемо поговорити про якусь тему. Я не маю ідей, що мені знімати. Я вже багато відео знімала і у мене закінчились ідеї. Можливо, у вас є якісь ідеї, якщо так, то пишіть мені в коментарях. Також, якщо у вас є якісь питання на рахунок ос або ще чогось, можете мене запитувати в коментарях. Я можу вам відповісти. Я гадаю, це все, тому я повернусь до вас, коли відео закінчиться.
Відео підійшло до кінця. Я оцінюю це оновлення на п'ять з десяти, воно мені не сподобалось, та я чомусь чекаю нарешті нової локації. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!